Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд мультитестера для вимірювання кислотності та вологості ґрунту S нуль сім від Agrario. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Запакований він в такій от акуратній коробці. Позаду вказано, що використовується для живлення три елементи три А. Робоча температура від мінус десяти до плюс дев'яноста градусів. Зволоженість від нуля до дев'яноста відсотків і кислотність три дев'ять pH. Окрім тестера, в коробці ще є коротенька інструкція. Тестер виготовлений в Китаї, зроблений дуже якісно. Пластик, прорезинені боковини корпуса, досить акуратні зонди і в загальному якість виконання його ну, на дуже приємному рівні. Живиться він від трьох елементів типу три А. Спереду є великий дисплей з гарною індикацією. Довжина цього прилада двадцять п'ять сантиметрів, довжина зондів п'ятнадцять і вага його сто двадцять грам. Тепер подивимося, як він працює. Беремо субстрат, занурюємо його, вмикаємо. Бачимо показники. Це усереднені показники, він поки що ще нічого не вимірює. Для того, щоб він провів виміри, необхідно натиснути на кнопку ось цю МІС. Так. Бачимо, блимають індикатори. Тепер з'явилися цифри. Тобто ми маємо кислотність п'ять кома чотири, маємо відносну зволоженість сімдесят чотири відсотки і температуру двадцять два градуси. При цьому а, ми можемо спокійно витягнути пристрій з субстрату, з ґрунту і бачити ті самі показники. Тобто використовуємо ми його наступним чином. Поставили в субстрат, натиснули кнопку МІС, він провів вимірювання, ми його дістали і прочитали, що написано. п'ять кома один, сімдесят дев'ять відсотків, двадцять два градуси температура. Ставимо його в інше місце, натискаємо знову ж ту кнопку, чекаємо. Він нам показав якісь дані, підняли, подивились, прочитали. Тобто це є досить зручно, і цей пристрій, ну, досить коректно і досить точно працює, от що я можу сказати. Тобто він, ну, я думаю, що ми його візьмемо до себе в роботу, дамо помічнику агронома, який буде перевіряти, власне, кислотність і зволоженість на наших полях. Придбати цифровий pH-метр Agrario S нуль сім ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!